Хто ж не любить посмакувати хрумкою, ароматною та неймовірно смачною картоплею по-селянськи? Якщо ви не знали, то таку картоплю приготувати дуже легко. Мої діти її просто обожнюють, але для них я її готую без чесника, тому що діти його не люблять. У мене картопля молоденька, тому шкірку я не очищаю, а просто гарно мию картоплю. Якщо картопля у вас не молода, просто зніміть шкірку. Невеличку картоплю розрізаю на 4 частини, а більшу на 8. До нарізаної картоплі додаю декілька столових ложок соняшникової олії. Також додаю сіль та приправи за смаком. У мене це чорний мелений перець, сушений часник, куркума та паприка. Куркума та паприка потрібні більше для кольору, ніж для смаку. Все ретельно перемішую. Викладаю картоплю на деко, застелене силіконовим килимком. За бажанням можна викласти на пергаментний папір, але його обов'язково потрібно змастити олією, щоб картопля не пристала. Я колись знімала відео і робила експеримент, де готувала картоплю фрі у духовці і там використовувала силіконовий килимок та пергаментний папір, половина якого змастила олією. Результат вийшов доволі цікавий. Посилання на це відео залишаю. Картоплю викладаю так, щоб кожна картоплинка по мінімуму торкалася одна до одної. Випікаю картоплю у духовці при температурі 190 градусів Цельсія протягом 40-50 хвилин. Час випікання залежить від товщини та кількості картоплі. І ще що за картопля без шкварок. Я підсмажую на сковороді сало та підчеревину, яке я просто підсолюю без жодних приправ. Ось такі хрумкі шкварки у мене вийшли. Картопелька запеклася до золотистої скоринки, я її виймаю та перекладаю у тарілку. Тим часом нарізаю зелень. У мене кріп та петрушка. Зелень перекладую до картопельки. Також натираю на терці 2 зубчика часнику. Все перемішую і можна смакувати.
От і все. Дуже смачна картопля по-селянськи готова. Для мене великим плюсом цієї картоплі є те, що вона запікається, а не смажиться. Тим самим містить набагато меншу кількість калорій, а смак від цього не змінюється. І ще раз повторюю, що діти від неї просто в захваті. СмачнОГО!